Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – повторюємо одиниці вимірювання величин. В підручнику це сторінка 71. Предметам оточуючого світу притаманні певні властивості. Наприклад, об'єкти навколишнього середовища мають таку властивість, як лінійна протяжність, довжина. Вони створюють тиск на опору або підвіс, тому що мають таку властивість, як маса. Можуть вміщувати певну кількість речовини, тобто мають місткість. За названими величинами об'єкти навколишнього світу можна порівнювати, вимірювати ці величини, додавати і віднімати результати вимірювання. Такі самі властивості притаманні й такій величині, як час. Час розглядають як величину, оскільки проміжки часу можна порівнювати, вимірювати. Сьогодні на уроці ми узагальнимо уявлення про величини та одиниці їх вимірювання, а також познайомимося із новою одиницею маси. Які властивості предметів вам відомі? Крім кольору, форми, розміру, матеріалу. Предмети навколишнього світу мають ще й інші властивості. Розглянемо їх. Отже, предмети навколишнього світу мають лінійну протяжність, довжину. Довжина – це величина, так її можна виміряти. Як вимірюється довжина чи ширина предмета? Прямокутника, парти, кімнати? Ми вибираємо одиницю вимірювання і підраховуємо, скільки разів ця одиниця вимірювання міститься в довжині предмета. Тобто, якщо предмет маленький, ми візьмемо лінійку і виміряємо його сантиметрами. Якщо предмет, наприклад, кімната, тут ми вже будемо вимірювати метрами. Пригадаємо, які в нас є міри довжини. У нас є сантиметри, міліметри, метри, дециметри і кілометри. Так? Предмети відрізняються не тільки за довжиною, але й за масою. Яким способом можна порівнювати предмети за масою? Так, зважуванням або, ну, наприклад, на руку, да, так, приблизно. Еталон – це мірило, зразок для порівняння з чим-небудь. Одиниця вимірювання маси – кілограм. Процес вимірювання маси називають зважуванням. Зважування здійснюють на терезах за допомогою гир. На одну шальку терезів кладуть предмет, а на іншу – гирі. Причому гир кладуть стільки, скільки буде потрібно, щоб терези набули рівноваги.
Згадай відомі тобі величини. Зважування, так? 1 кілограм – це 1000 грам. І ми сьогодні з вами знайомимося з новою одиницею вимірювання маси – центнером. Для вимірювання маси предметів, яка перевищує 100 кг, використовують більшу одиницю вимірювання – 1 центнер. 1 центнер дорівнює 100 кг. Маса однорідних предметів пов'язана з їхньою місткістю, просторовим розміром. Одиниця вимірювання об'єму чи місткості – літр. Вимірюють рідини, квас, молоко, бензин, воду і так далі. Ось у нас є з вами така таблиця, ми можемо її розглянути. Одиниці вимірювання величин. Довжини, так, довжина 1 см, 1 дециметр, 1 метр і як вони записуються. Так? 1 см – це довжина відрізка в 1 см, 1 дециметр дорівнює 10 см і 1 метр дорівнює 10 дециметрам або 100 сантиметрам. Маса 1 кілограм – маса кілограмової гирі. В 1 кілограмі 1000 грам. 1 кілограм, 1 центнер дорівнює 100 кілограмам. Так, 100 кілограм – це 1 центнер. Місткість 1 літр. Містить літрові банки, кухлі, пляшки і так далі. Так? І одиниця вимірювання – час. Рік, місяць, доба, тиждень. Рік – проміжок часу, протягом якого Земля робить повен оберт навколо Сонця. Один місяць – це проміжок часу, протягом якого місяць робить повний оберт навколо Землі. Одна доба – проміжок часу, протягом якого Земля робить повний оберт навколо своєї осі. Один рік – 12 місяців, один місяць – приблизно 4 тижні, один тиждень – 7 днів, одна доба – 24 години. Відпочивають очі, послідкуємо за котиком.
Працюємо далі. Відкриваємо зошит, записуємо число, за яким ми працюємо. І каліграфічно напишіть число відповідь до виразу добуток чисел 7 і 7. Це 49. Це число 49. Пропишіть каліграфічно рядочок 49. Розкажіть про відомі вам величини, довжину і масу. Так, розглянемо ще раз одиниці вимірювання маси і одиниці вимірювання довжини. Ось ця табличка, так, в одному сантиметрі 10 мм, в одному метрі 100 см, в одному метрі 1000 мм. Дециметр 10 см, в одному метрі 10 дециметрів, в одному кілометрі 1000 метрів. Міри маси: 1 кілограм 1000 грам, 1 центнер 100 кілограм. І ще буде одна міра маси, ми з нею познайомимось пізніше, це 1 тонна, в ній 1000 кілограм або 10 центнер. Якою одиницею вимірювання зручно скористатися, якщо слід визначити масу, наприклад, зерна або піску у вантажівці? Так, зручно тонами і центнерами, тому що це великий об'єм. Доповніть істинні рівності завдання 2 в підручнику. Отже, нам треба поставити знак більше, менше або дорівнює. Перетворити складені іменовані, щоб порівняти іменовані числа, нам треба складене іменоване перетворити на просте іменоване. І тоді легко можна порівняти. Отже, 3 метри 4 дециметри і 35 дециметрів. В одному метрі 10 дециметрів, тобто 30 і 4 буде 34. Так? Зліва 34, справа 35. Відповідно, 35 більше. Далі 12 метрів 1 дециметр і 120 дециметрів. В одному метрі треба складене іменоване перетворити на просте, і тоді ви легко зможете порівняти. Або ж є невеличка хитрість, треба глянути на останню цифру, де більше дециметрів в даному випадку, відповідно, те число буде більше. Тут у нас одиничка, а тут 0, так, в розряді одиниці. Відповідно, 121 буде більше, ніж 120.
Загубилося. Ну, тут знайдете, тут 5 дециметрів і 6 сантиметрів є. 6 сантиметрів. Більше, ніж 54 сантиметри. 5 дециметрів 6 сантиметрів перетворимо в просте іменоване, буде 56 сантиметрів. Знову ж таки, можна порівняти одиниці, розряд одиниць. 6 і 4. Так? 9 дециметрів 8 сантиметрів і 99. Порівняємо 8 і 9. Кількість одиниць. Справа більше. І іменоване, яке треба, вираз, в який треба вставити, не вираз, нерівність, вибачте, в яку треба вставити число посередині. Тобто 7 метрів 5 дециметрів і 7 метрів 9 дециметрів. І число, яке, отже, 7 метрів 5 дециметрів менше за 77 дециметрів і менше за 7 метрів 9 дециметрів. Або прочитати можна цей вираз, нерівність так. 77 дециметрів більше за 7 метрів 5 дециметрів, але менше за 7 метрів 9 дециметрів. Спробуйте визначити самостійно третій і четвертий стовпчик. Давайте перевіримо. 25 годин більше за яке число? Ну, можна так, за 24 години. Можна і за 20 годин. Так, 25 буде більше за 24 години. 23 години менше, за яке число ви проставили? За 24 години. Можна так. 11 кілограм менше, ніж що ви проставили? Я проставлю 12, хай буде так. Ви можете проставити більше. 1 центнер більше, ніж, пригадаємо, в одному центнері 100 кілограм. Тобто нам треба число, яке буде в кілограмах. 99 кілограм. І тут також є три іменованих числа. Нам треба виставити всередину ось це третє число, яке буде більшим за 3 дециметри 4 см, але меншим за 4 дециметри 1 см. Що у вас? У мене 35. У вас може бути інше число, яке буде меншим за 4 дециметри 1 см. Навіть просто 40 дециметрів. І то буде також правильно. Відпочинемо.
Push pineapple, shake the tree.
Do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I met a hula mistress somewhere in Waikiki. Well, she was selling pineapple, playing ukulele. And when I went to the girl, come on and teach me to sway, she laughed and whispered to me, yes, come tonight to the bay. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso surround, we'll all be singing this song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. And down on the shore, they gather romance. She showed me much more, not only to dance. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso surround, we'll all be singing the song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody.
Працюємо далі. Третє завдання – заміни складені іменовані числа простими іменованими числами за зразком. І є зразок 2 дециметри 8 сантиметрів. Перетворюємо в просте іменоване число. 2 дециметри – це 20 сантиметрів, додати 8 сантиметрів дорівнює 28 сантиметрів. 3 дециметра 7 сантиметрів. В одному дециметрі 10 сантиметрів. Їх 3. Отже, 30 додати 7 дорівнює 37. 9 дециметрів і 6 сантиметрів. В одному дециметрі 10 сантиметрів, а у нас 9 дециметрів. Відповідно, 90 сантиметрів додати 6 сантиметрів дорівнює 96. Далі поставте відео на паузу і третій і четвертий іменовані числа виконайте самостійно. Далі, навпаки, із простого іменованого числа утворити складене іменоване, також за зразком. 46 см – це 40 см додати 6. 40 см – це 4 дециметра і 6 сантиметрів. 54 см перетворюємо 50 додати 4 дорівнює 50 см – це 5 дециметрів, додати 4 см. 29 см як перетворити? 20 додати 9 дорівнює 2 дециметри 9 сантиметрів. 87 дециметрів. 80 дециметрів додати 7 дециметрів дорівнює в одному метрі 10 дециметрів. А у вас 80, відповідно 8 метрів 7 дециметрів. Поставте відео на паузу і два простих іменованих числа перетворіть на складені самостійно. Працюємо далі. Наступне завдання у нас з вами задача. Послухайте задачу. Фермер виростив 16 центнерів фруктів, 3 центнери персиків, яблук у 4 рази більше, ніж персиків, решту фруктів становив виноград. Скільки центнерів винограду виростив фермер? Отже, персиків 3 центнери, яблук у 4 рази більше, ніж персиків, винограду решта. А разом це 16 центнер всього фруктів виростив фермер. Давайте з вами запишемо розв'язування цієї задачі. Спочатку ми запишемо її арифметичним методом, тобто по діях. Короткий запис.
Персиків 3 центнери, яблук у 4 рази більше, ніж персиків, винограду решта. І разом 16 центнер. Чи можемо ми зразу відповісти на питання задачі, скільки центнерів винограду виростив фермер? Ні, тому що про виноград нам сказано, що решта цих фруктів, які виросли. Відповідно, нам треба знати, скільки персиків і яблук разом, щоб дізнатися, скільки ж центнерів залишається для винограду. Можемо ми дізнатися, скільки разом? Для цього треба знати, скільки яблук. Що відомо про яблука? У 4 рази більше, ніж персиків. У 4 рази більше – це дія множення. Обчислюємо. 3 помножити на 4 дорівнює. Скільки центнерів яблук? Обчислили. Друга дія. Щоб дізнатися, скільки разом, нам треба персики додати те, що у вас вийшло в першій дії. Тоді ви дізнаєтесь, скільки персиків і яблук разом. Коли ми знаємо, скільки персиків і яблук, ми можемо дізнатися, скільки залишається для винограду. Було 16 центнер, і те, що у вас вийшло в другій дії, нам треба відняти. Отже, відповідь. Поставте відео на паузу і виконайте самостійно. Алгебраїчний метод, тобто за допомогою рівняння. Нехай х – це вага винограду, який виростив фермер. Персиків 3 центнери, яблука у 4 рази більше, тобто яблука буде 3 помножити на 4. А персики будуть х, виноград буде х, вибачте. Отже, 3 персики, 3 помножити на 4 яблука, х виноград, а всього 16, тобто після дорівнює 16. Всі три даних шуканих нам треба додати і дорівнює 16. Складаємо рівняння. 3 додати 3 помножити на 4 додати х дорівнює 16. У нас вийшло складене рівняння. Щоб його розв'язати, треба обчислити вирази, які знаходяться зліва. Отже, 3 додати 12 дорівнює х, ще спрощуємо до простого. 15 додати х дорівнює 16, є просте рівняння. Розв'язати просте рівняння, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює 1. Отже, відповідь 1 центнер винограду. От тепер ви можете перевірити відповідь своєї попередньої задачі, яку ви розв'язали алгебраїчним методом. У вас повинен вийти 1 центнер винограду. Домашнє завдання номер 5 на сторінці 71. Виконати дії з іменованими числами.
В кінці уроку оберіть відповідну цеглинку Лего, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую за вашу роботу на уроці і бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!